Будемо пекти галету з полуницею. Це той десерт, який я можу з'їсти повністю сама і навіть не помітити, куди він подівся. Змішуємо у великій мисці борошно, дрібку солі та трохи цукру. Охолоджене вершкове масло обвалюємо у борошні та натираємо на терці. Все змішуємо і вливаємо чотири столові ложки крижаної води. Замішуємо тісто. Ось таке воно має вийти. Кладемо на пергамент та розкатуємо в круглий пласт. Товщиною приблизно пів сантиметра. Висипаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю та дві столові ложки цукру. Рівномірно розподіляємо, але не до самих країв. Полуницю нарізаємо, можна використовувати цілу. Гарно викладаємо, не заходимо на поверхню, яка не присипана. Її ми акуратно загортаємо, змащуємо края жовтком та відправляємо в духовку запікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Ось така апетитна галета з полуницею в нас вийшла.